Більше року триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ворог та окупант нищить все, що зустрічає на своєму шляху. І низка населених пунктів України перетворені на справжню руїну. Власне, тому міста, до яких, на щастя, не докотилися безпосередні воєнні дії, мають думати про майбутнє, мають створювати це майбутнє. Так вважають у Новомосковську.
Ми прийняли рішення, навіть не дивлячись на складні часи, робити невелике перетворення для того, щоб було зручно і приємно приходити, відвідувати сюди. Ми осучаснили, осучаснюємо, продовжуємо це робити нашу лікарню.
Цей фрагмент інтерв'ю ми писали у грудні минулого року. Завітавши до лікарні на початку весни, бачимо, покращення продовжуються. Помічають це і в області.
Ну, ми даже дуже часто буваємо в Новомосковську, нам завжди дуже приємно тут бути, тому що ми кожен раз для себе відкриваємо щось нове, реально. І дуже радію з того приводу, що тут дуже намагаються, щоб було комфортне перебування для місцевих. Я вам хочу сказати, що кожен раз е, мій візит особистий в лікарню мене приємно здивовує, тому що тут щось нове кожного разу відбувається. Тобто я приїхала, не було ремонту, з'явився ремонт. Я приїхала, там не було рентгену, з'явився рентген. Потім знову візитом, паліативна допомога зараз з'явилася, і я кожен раз дивуюся.
Центр мобільної паліативної допомоги з'явився у місцевій лікарні нещодавно. Спеціалісти допомагають важкохворим пацієнтам і суттєво покращують якість їхнього життя. Є й спеціально навчений персонал – психологи, спеціалісти по різним захворюванням, медичні брати і сестри, які підготовлені саме для роботи з паліативними пацієнтами. Крім того, є й різні знадива та апарати.
Противопролежні матраси. Це в нас кислородні концентратори. Багато дуже людей мають дихальну, дихальну недостатність, в них не вистачає кисню. Видаємо на дом, обучаємо попередньо, електроотсоси, апарати, ну, СІПАП, це також кисневі такі апарати, які, ну, підвищений тиск в легенях. Це садиться пацієнта, його перемістить, як ти хочеш, перевернути дуже легко. Там десь п'ятсот-сімсот гривень стоїть це. У нас є громадська організація, яка сприяє, безоплатно видає людям такі ковзні рукави.
Це щоб не тягнути, стягнути його, щоб не піднімати.
Да. Спеціальні подушки. Оця подушка коштує дві тисячі. Ну зовсім не, ну, не, не може ну, купити її люди. Але ми розказуємо, що там як потрібно посадити, заняття проводимо, як сидять, так, отак ставимо подушку.
Якщо лягти, то так, повинен бути спеціальний кут.
В одному з наступних сюжетів ми обов'язково докладніше розкажемо про Центр мобільної паліативної допомоги. А поки хочемо зазначити, що завдяки підтримці обласної влади, а зокрема і депутатці Аліаді Мансуровій, Новомосковська громада вже отримала цілу низку необхідних речей: багатофункціональні ліжка, сучасні матраци, спеціалізовані апарати, Ш В Л-компресори та інше приладдя. В міськвиконкомі зазначають, раді плідній співпраці і сподіваються на її продовження.